Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 19. Починаємо вивчати нову тему, досить складну. Отже, тема уроку – речення з однорідними членами, без сполучників і сполучниками, тобто безсполучниковий та сполучниковий зв'язок. Засобами зв'язку сполучники можуть бути а, але, і. Отже, наше завдання – вправу номер 1 виконати, в кожному реченні визначити слова, які відповідають на одне й те ж саме питання та відносяться до одного того слова в реченні, тобто до одного члена речення, і поставити ці питання. Уже із завдання буде зрозуміло, що ті члени речення, які відповідають на одне й те ж саме питання і відносяться до одного й того ж члена речення, і будуть однорідними. Ставимо запитання. Перше речення. Красить не краса, а розум. Присудок красить і два додатки. Не краса, а розум. Отже, два однорідних додатки з'єднані сполучником А протиставним, тому обов'язково треба поставити кому. Пишуть не пером, а умом. Речення схоже на попереднє, присудок пишуть і додатки не пером, а умом. Кома перед А обов'язково. Третє речення. Старанність і труд усе перетруть. Перетруть. Підмет старанність і труд. Отже, два однорідних підмети, з'єднані сполучником і, присудок, що зроблять, перетруть. Четверте речення. Поспішай не язиком, а ділом. Присудок поспішай, знову ж два додатки не язиком, а ділом. Кома перед А. Молоде орля вище й далі орла літає. Шукаємо підмет. Орля, що робить, літає, як вище й далі. Це в нас будуть дві однорідні обставини, з'єднані сполучником «й». Шосте речення. Праця сама за себе скаже й покаже. Підмет праця і два присудки скаже й покаже, з'єднані сполучником «й». На прикладі цієї вправи ми можемо зробити висновок, що однорідні члени речення відповідають на одне й те ж саме питання, яке ми ставимо від одного ж того члена речення, і однорідними можуть бути як головні, так і другорядні члени речення. Додатки, підмети, обставини, присудки і означення також.
Отже, ваше завдання – запам'ятати, що однорідні члени речення відповідають на одне й те ж саме питання, поставлене від одного ж того слова в реченні. Наприклад, тато і мама вертались до хати. Підмет тато і мама. Два однорідні підмети з'єднані сполучником і. Що робили вертались? Присудок. Куди до хати? Обставина. Однорідні члени речення не залежать одне від одного, між собою вони рівноправні, тобто однакові, тобто однорідні, і не утворюють словосполучення. Наступний слайд. В одному ж тому реченні може бути два і більше рядів або ж груп однорідних членів речення. Наприклад, сидимо, веснянок та гаївок співаємо. Присудки, що робимо? Сидимо та співаємо. Що ми співаємо? Веснянок та гаївок. Два додатки. Додатки з'єднані сполучником та. Отже, в цьому реченні два ряди однорідних членів речення. Це два присудки та два додатки. Ніжно і радісно хиляться кущі і дерева. Підмети кущі і дерева, що вони роблять, хиляться. Отже, перший ряд – це підмети, і другий – як ніжно і радісно – це дві обставини. Речення, у яких є однорідні члени речення, називаються ускладненими. Вправа 2. Ваше завдання – прочитати, визначити однорідні члени речення та поставити до них запитання. Синіли води, гори і долини. Шукаємо підмет. Отже, води, гори і долини що робили? Синіли. В реченні три однорідних підмети, з'єднані зв'язком безсполучниковим та сполучниковим. Отже, речення ускладнене однорідними підметами. Друге речення. Річка синіє, зітхає, сміється. Підмет річка. Що вона робить? Синіє, зітхає і сміється. Три однорідних присудки з'єднані безсполучниковим зв'язком, тому обов'язково ставиться кома. Білий туман вкутав річку, ліс і лан. Підмет туман. Що він зробив? Вкутав. І три додатки, що річку, ліс і лан. Зв'язок безсполучниковий та сполучниковий. Шумлять сади вишневі, яблуневі. Підмет сади. Що вони роблять? Шумлять. І які сади вишневі, яблуневі? Це однорідні означення. Отже, речення ускладнене однорідними означеннями.
Дуби ростуть поволі, неквапливо. Підмет дуби, присудок ростуть. І ставимо питання як? Поволі, неквапливо, це у нас будуть однорідні обставини. Отже, ми навчилися ставити запитання від членів речення до однорідних чи навпаки. І пам'ятаємо, що однорідними можуть бути як головні, так і другорядні члени речення. Вправа номер 3. Перепишіть, визначте та підкресліть однорідні члени речення. Отже, знову продовжуємо застосовувати правило на прикладі. В моїм краю ростуть дуби і ялини. Ви вже здогадалися, що підмет дуби та ялини, що вони роблять, ростуть. Отже, речення ускладнене однорідними підметами. Подарувала щедра доля вербу, калину і тополю. Доля що зробила? Подарувала. Що вона подарувала? Питання непрямого відмінка, отже, додатки. Вербу, калину і тополю. Зв'язок безсполучниковий та сполучниковий. А маки процвітають і білим, і сивим, і червоним квітом. Підмет маки, що роблять, процвітають. Чим орудний відмінок, отже, додаток і означення квітом яким? Білим, сивим і червоним. І білим, і сивим, і червоним. Зверніть увагу, що кому ставимо перед другим повторювальним сполучником. Отже, речення ускладнене однорідними означеннями. Благоговію перед калиною, перед Славутичем і Україною. Присудок благоговію перед чим? Пішли додатки. Перед калиною, перед Славутичем, стара назва Дніпра, і Україною. Зв'язок безсполучниковий та сполучниковий. Чисто, щедро, шепітливо горниться трава. Підмет трава, що вона робить? Горниться. І як пішли обставини. Чисто, щедро і шепітливо. Отже, ви навчилися ставити запитання до однорідних членів речення і як головні, так і другорядні можуть ними виступати. Вправа 4. Підкреслюємо однорідні члени речення і вказуємо речення, в яких два і більше рядів однорідних членів речення. Перше речення. Спускалася ніч, утихомирювала людські клопоти, руки й думки. Шукаємо підмет. Отже, ніч що робила? Спускалася, і ще вона що робила? Утихомирювала. Перший ряд у нас буде – це однорідні присудки.
Утихомирювала що? Клопоти, руки й думки. Від присудка ставимо питання до додатка, і у нас виходить ряд однорідних додатків клопоти, руки й думки. Отже, речення ускладнене двома рядами однорідних членів речення. Друге речення. Вечірнє сонечко гай золотило, Дніпро і поле золотом крило. Шукаємо підмет. Сонечко, що робило? Золотило. І що робило? Крило. Знову ж два присудки. Золотило що? Гай і крило що? Дніпро і поле. І другий ряд однорідних членів речення – це додатки. Третє речення. Пахощі від васильків та м'яти заповнювали хату, лоскотали чуття. Підмет пахощі, що вони робили? Заповнювали. І що вони робили? Лоскотали. Два однорідні присудки. Пахощі які? Од васильків та м'яти, це буде означення однорідні, з'єднані сполучником та. І заповнювали що хату, і лоскотали що чуття, ще й додатки. Отже, на прикладі цієї вправи ми з'ясували, що речення можуть ускладнюватися декількома рядами однорідних членів речення. Щоб застосувати вивчені правила, я пропоную домашню вправу для самостійного виконання. Ваше завдання – переписати, визначити однорідні члени речення, з'ясувати зв'язок, тобто інтонація переліку чи інтонація протиставлення, сполучниковий чи безсполучниковий зв'язок. Наприклад, пам'ятай, не забувай батьківську стежину. У нас два присудки, підмета немає, присудки. Що роби? Пам'ятай, не забувай. Отже, речення ускладнене однорідними присудками, зв'язок безсполучниковий, інтонація переліку. Наступні речення ви виконаєте самостійно, таким чином навчитеся ставити запитання і з'ясуєте, яка інтонація зв'язку в реченні і чим вони поєднані. Я вам бажаю успіхів! Урок закінчено. До побачення!